Мединський там каже, що треба зробити три окремі групи, які будуть займатися різними питаннями, онлайн, узгоджувати позиції. Ем, це взагалі дієво, чи це просто спосіб затягування і перевести в такий собі в'ялий формат Мінська, де групи зустрічалися, а ну, результатів було дуже мало?
Ви знаєте, і те, і інше. Тут можна такий висновок зробити. І перший висновок, те, що може бути затягування, він нормальний, він, знову ж таки, може бути таким. І, і, і справді ці бюрократичні перепони, там багаточисельні групи, обговорення і так далі, вони можуть бути створені для того, щоб ситуацію стягнути і затягнути процес перемовин. Але з іншого боку, ну, є різна проблематика. Полонені, перемир'я, там інші різні аспекти, які потрібно обговорювати для того, щоб потім щось підготувати і вже винести на е, якесь підписання. То потрібно розподілити обов'язки. Тут Мединський, Умєров не зможуть це все охопити. Потрібні люди, які б займалися тією чи іншою проблематикою. Ви чудово розумієте, що якщо е, президенти обох країн вийдуть на перемовини, то вони будуть е, оперувати якимись готовими речами. Тобто потрібно щось підготувати для того, щоб винести на підпис лідерів країн. І подібними речами займаються саме такі от е, групи. Головне, щоб воно не затягувалося. Якщо вони будуть працювати ефективно, то тоді, в принципі, без них обійтися не можна теж.
Ну, ще, що Мединський сказав з цікавого, це те, що позиції, викладені в меморандумах, які країни представили бачення миру, вони максимально далекі одна від одної. Про що це говорить? Чи можливе наближення цих позицій? І де ви бачите можливі поступки? Чи бачите взагалі можливість поступок і з боку України, і з боку Росії?
Це ключова історія, ключовий вислів. Він свідчить про те, що на сьогоднішній день немає поля для компромісів. Будь-які перемовини, будь-які е, укладання якихось угод, е, мирних угод, там, перемир'я і таке інше, це е, значить, намагання знайти компроміс. А на сьогоднішній день поле для компромісів відсутнє. Росіяни вимагають одне, ми вимагаємо інше. Поки що, скажімо так, привести це якомусь спільному знаменнику неможливо. Це ключовий вислів. Зараз Російська Федерація намагається атакувати, намагається наступати, і з, е, за наслідками цього наступу вона буде, значить, робити, створювати власну переговорну позицію. Ми будемо створювати переговорну позицію з тих досягнень, які маємо ми. І поки що процес бойових дій зараз поки що, поки що все вирішується на полі бою.
На цьому можна поставити крапку. Але є доволі, доволі тривожні, насправді, моменти, які пов'язані в тому числі з ситуацією на окремих ділянках фронту і з того, що зараз відбувається всередині Російської Федерації. Мабуть, ви чули про законопроект Картаполова, який був внесений в Державну Думу, який стосується того, що е, призов Російської Федерації на строкову військову службу, його планується розтягнути на весь рік. Тобто, що це означає? Зараз призов у них по системі весна-осінь відбувається. Виділяються там певні терміни навесні і виділяються певні терміни, значить, восени для проведення призову на строкову військову службу. В Російській Федерації це пропонують зробити, розмазати протягом року його. А це е, достатньо такий тривожний сигнал, він означає, що це може бути прихована мобілізація в лави Збройних сил Російської Федерації, яка буде спрямована на те, щоб кратно збільшити чисельність. А якщо вони хочуть це зробити, це не означає, що вони прагнуть припинення війни. Наприклад, вони хочуть його продовжувати, цю війну, і розтягнути її, і перевести вже на наступний рік. А те, що цей законопроект буде ухвалений, ну, я, у мене дуже мало сумніву, оскільки його дає Картаполов. Картаполов – це людина Путіна, і без санкції Путіна подібні законопроекти б не пропонувалися в Державну Думу.
Ну, зараз звучить цифра про шістдесят тисяч мобілізованих у Росії. Як, наскільки кратно чекати е, збільшення, якщо буде ось це ціло, цілий, цілодобовий, цілорічний, даруйте, призов?
шістдесят тисяч мобілізованих – це що мається на увазі?
Е, це наша розвідка повідомляла про поповнення російських військ на шістдесят тисяч щомісяця. Можу помилятися.
Чесно кажучи, пропустив. Я пропустив ці цифри, мова йшла про тридцять-сорок тисяч, сорок плюс щомісяця, які рекрутуються, рекрутуються в склад Збройних сил Російської Федерації за фінансовим принципом, за принципом фінансової мотивації. сорок тисяч було. Отакі цифри, я пам'ятаю. шістдесят тисяч я, можливо, пропустив. Але,
Е, можливо, та, можливо, це прогноз на збільшення якраз
але головне тут, що треба розуміти, якщо ми кажемо про мобілізацію, навіть про приховану, вона не передбачає оцих от фінансових плюшок. Мобілізація – це мобілізація. Повістка прийшла, зібрався, пішов на збірний пункт і поїхав в армію. Там ніяких тобі там мільйонів, ніяких там тобі підйомних, ніяких там тобі, значить,
цих мільйонних виплат.
нагород і так далі. Так. Тобто це здешевиш, це робить дешевим, більш дешевим, значить, процес призову і процес поповнення армії. А ми зараз знаємо, що зараз є проблеми в Російській Федерації, в тому числі і з виконанням бюджету. Багато там проблем з економікою. Вони хочуть ці, ці проблеми мінімізувати, і в той же час вони хочуть поповнювати армію. Ось в чому проблема цього законопроекту, який, на мій погляд, буде ухвалений з ймовірністю там дев'яносто дев'ять і дев'ять.
Держдума ручна, там не буде жодних дискусій, там не буде жодних питань, жодних проблем. А оскільки це Картаполов і людина Путіна, ну, ми бачимо, що ймовірність ухвалення цього законопроекту, вона дуже і дуже висока, майже абсолютно.